Чи маємо ми підтримати волонтерів, громадські організації, благодійні фонди? Однозначно маємо підтримати, тому що люди вже 11-й рік на абсолютно нездалому транспорті роблять свою роботу, не маючи ані дякую, ані підтримки від держави. Чи маємо ми працювати над тим, щоб законопроєкти були якісні? Однозначно. І в мене запитання до авторів: навіщо було подавати такий схематозний законопроєкт, якщо можна було зразу прописати усі ті слушні речі, про які перед цим згадували мої колеги? В реаліях нашої держави зараз під приводом цього законопроєкту почнуть завозити Бентлі, інші дорогі автомобілі і вздовж і впоперек їх продавати. Це не є завданням цього законопроєкту. Ми усі маємо дуже прискіпливо прописати усі моменти, щоб ці машини дійсно працювали тільки для волонтерських благодійних організацій і фондів. Тому я дуже прошу залучити широко громадськість і громадянське суспільство. Я прошу залучити усіх людей, які проконтролюють ці процеси і пропишуть правильні фрази для того, щоб законопроект реально діяв.